Колиба. Колиба. Посміхніться, вас знімає прихована камера. З Новим роком! <laughs> Вас чудово видно.
Шановні друзі, ми раді бачити вас сьогодні в нашій колибі, яка називається, як ви замітили, як? Смерекова хата, то є правильно. І зараз ми співаємо пісню про смереку. Ой, смереко, поїхали! Розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Краю села хатина, загляда вікно смерека, побільше трохи. Є дівчина, а до неї так далеко. А тепер всі разом. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, любка, до потічка, бачити тебе я мушу, кароока чарівничко, ти мені запала в душу. Разом! Смереко! Я вас не чую.
Розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Я не чую. Один.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Чарівна моя смереко.
Вже Карпати осінь крила, журавлі вже відлетіли, а весну кохана й досі в Трускавці мене зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Молодці! Молодці! Ще дві пісні і йдемо концерт давати, правильно? Маруся, раз, два, три, калина чорна, як дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорна, як дівчина, саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивати. Сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорна, як дівчина, саду ягоди рвала.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька, рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла, вийшла дівчина.
Чорнява я дівчина, саду ягоди рвала.
В саду я просив, просив, просив вітеречка, вона його не дала. Дай ну дали їй колечко, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява,
Моя дівчина в саду ягоди
я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, я одірвала. Знаю, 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 дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора і з вечора краще тебе полюбив, Маруся, три, калина чорнява, дівчина саду одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду я.
краще тебе полюбив, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, саду ягоди
Вона ростом невеличка, ще й ликами молода, руса коса до пояса, очі Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду я одірвала, Маруся, раз, чорнява, дівчина саду я. Маруся, раз, два, три, чорнявая дівчина, саду я ходила. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, саду я ходила. Маруся, раз, три, калина, чорнявая дівчина, саду. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява дівчина, саду. Ну, видали, а за нами аж бубніт не встигав, правда? Налити йому, так? Та ні, він такий, розумієте, то є така людина, що він не п'є. Бо він як вип'є сто грам, він перетворюється в другу людину. А та друга людина вже на першу не подібна. <laughs> То нехай залишається таким, як є. <laughs> Так. Так. Несе, пісня про любов. Несе Галя воду, коромисло гнеться,
воду, коромисло гнеться, а за ним Іванко, як барвінок в'ється, а за ним Іванко, як барвінок в'ється.
Іванко,
Галю моя Галю, дай води напийся, ти така хороша, дай хоч подивися.
дай води напися,
Ти така хороша, Дай хоч подивись.
А зараз про любов. Ще раз, ви всі відкрилися. Вода
У ставочку,
прийди.
Я буду в садочку, прийди подивися. І не повивався,
скільки
не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Про любов. Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Молодці! Зараз плейлисту. А, а, о, нам якраз треба трошки лірики. А, то вже без, без, без бубнів. Випий собі сто грам. Ніч яка місячна, знаєте що?
Місячна зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я красою зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо
Тупості тут
під калиною, і над панами я пан.
Глянь, моя рідная, срібною хвилею,
Стелиться в полі туман. Я
Вірная, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебеденько, в небі вітру і хмар. Я ж пригорну тебе до свого серденька,
А воно палке, як жар.
Я ж пригорну
Тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.
Ти
Не лякайся, що ніженьки босі змочать холодну росу.
Я ж тебе, вірна,
Аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
А ось і аплодисменти. Мужчини аплодують для жінок, жінок вони вітають з Новим роком. Бо зараз дуже гарна пісенька, ми про ялиночку не співаємо, зато ми співаємо про два дубки. Коля, бери бубен, пішли. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки,
Ой, на горі два дубки, два дубки,
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти?
Ой, дівчина, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Дівчатка співай.
Не питайся, чия я,
Давай, давай!
Не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, Вийду я. Не питайся, чи я, чи я, я, вийдеш ти, то вийду я.
А я в батька один син, хлопці, поїхали. А я в батька один син. А я в батька один син, один син, до гулянки хоч би син. А я в батька один син, один син, до гулянки хоч би син. Пішов, дівчата.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілувати навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілувати навчена.
Зрозуміло, робимо хор такий. Зараз, я трошки ревера приберу. До мене вірить.
Ти виключила таки, да?
Десь узявся в нирках камінь, ку, ку-ку. Десь узявся в нирках камінь, скоро мені буде амінь. І всі разом. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Жінка моя заридала, ку. Жінка моя заридала, ще й пораду добру дала, ку-ку. Помагайте мені. Не лишай мене, серденько, ку. Хлопці, не лишай мене, серденько, візьму трускави швиденько, ку-ку. Пий Нафтусю і лічися, ку. Пий Нафтусю і лічися, на других там не дивися, ку-ку. Отакі. Раз увечір пив Нафтусю. Раз увечір пив Нафтусю, закохався у Марусю. Ку-ку. Ми з Марусею гуляли, ку-ку-ку. З Марусею гуляли, сиротами виганяли. Ку-ку. Пили вино, веселились, ку-ку. Пили вино, веселились, поки гроші не скінчились, ку-ку-ку. Пишу листа своїй жінці, ку. Пишу листа своїй жінці, зайшов камінь ще в печінці, ку-ку-ку.
Виручай мене, серденько, ку-ку-ку. Виручай мене, серденько, присилай грошей швиденько, кукуріку, ку-ку. Так, чекайте, знаєте що? Далі вже не смішно. Далі вже не смішно, я вам точно кажу. Жінка гроші не прислала, ку-ку-ку. Жінка гроші не прислала, сама сюди завітала, кукуріку, ку-ку. Із Марусею зловила, ку-ку-ку. Із Марусею зловила, у нирках камінь подробила, кукуріку, ку-ку. Без штанів біг по морозі, ку-ку. Без штанів біг по морозі, купив камінь по дорозі, кукуріку, ку-ку. Тепер жінка розум має, ку-ку. Тепер жінка розум має, на курорти не пускає, кукуріку, ку-ку. Тепер жінка розум має, сама сюди приїжджає, кукуріку.
Річенька, невеличенька, до перескочу. І мене, моя матінко, за тебе я хочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу.
Моя матінка, за кого
Та й казала, що шанувати його, так як молодого. Та й казала, що шанувати його, так як молодого. Шанувала рік, шанувала два, третій не сходила.
Мы больные. А, мы здоровые.